Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо огляд моделі Універсал. Давно не було огляду на більш-менш стандартну комплектацію. Одновісний причіп. Габарити кузова чистими 2500 мм довжина, 1500 мм ширина. Висота бортів 400 мм. Це міцні борти, найміцніші в Україні, 1,5 мм товщиною метал. Європейський оцинкований лист використовуємо. Рама дишло — це гаряче цинкування, вся фурнітура оцинкована. На прицепі фарбовані тільки вісь, ресори, ну і каркас тенту, якщо він є в комплектації. Ходова частина причепа повністю посилена, ресорно-амортизаторного типу, ресори п'ятилистові, німецькі, по 550 кг кожна ресора витримує. Відмінники ресори, два німецьких амортизатори Автокобер, посилені стрімянки, посилена площадка, прижимна ресори. Також кронштейни всі посилені. Крила на всіх наших причепах у базі пластикові, R13, на металевих оцинкованих кронштейнах. Фірмові бризговики, товста резина, м'яка, не пересихає зимою. Колеса R13 в базі. Рама йде посилена, велика кількість поперечних балок. Фанера вологостійка бакелітова, 9,5 мм товщиною. За рахунок того, що велика кількість поперечних балок, витримує велике навантаження. Тобто кожні 30 см йде поперечна балка на причепі. Дишло тут багатофункціональне, А-образне, максимально посилене. Перемінного січення, повністю на болтових з'єднаннях. Всі несущі болти клас 8,8 міцності. Тримач штекеру в базі, вилка йде на 7 пін. На прицепі є, на всіх одноосних прицепах самосвальна конструкція. Два посилених замки німецьких по 1100 кг, кожен замок витримує на розрив. Це про надійність даної конструкції. Подовжування дишло використовують для перевезення довгих негабаритних вантажів. Відкручуєте два болти, подовжуєте дишло на 60 см і, відкривши передній і задній борт, спокійно можете перевозити у рамках дозволеного вантажу до 5 метрів довжиною. Також, якщо ви не плануєте використовувати як подовжувач дишла, ці два отвори слугують як Кріплення під запаску. Зчіпний пристрій у базі Alco Cobra на 750 кг. Опційно можна ставити, ну, і ходову частину, і зчіпний пристрій на 1400-1500 кг. Передній, задній борт відкидний на посилених швидкоз'ємних петлях. Світотехніка повністю польська, передні габарити лампочні та задні багатофункційні ліхтарі з заднім ходом та протитуманним ліхтарем. Також тут із додаткових опцій спереді на дишлі це опорне колесо і хомут, 6 такелажних петель для кріплення вантажу, у даному випадку для кріплення квадроциклу, та трапи оцинковані, посилені. Це нова модель трапів у нас. Зараз я вирівняю причеп, покажу, як вони працюють. Опорним колесом вирівняємо причіп. Зараз відкрию бортові замки посилені Вінтерхоф. На всіх широких моделях причепів на 2,5, там на 1,5, 3 на 1,5 є спеціальні пази під трапи. Трапи теж оцинковані. Одною рукою не дуже зручно. Зараз спробую. Ось він став у ці пази. Відповідно від ширини транспортного засобу ви можете ці пази переміщувати. Якщо у вас мотоцикл, можете чіпляти його по центру. Якщо два мотоцикли — по бокам. Якщо квадроцикл, то два зліва і справа. Трапи йдуть посилені, вони полегшені, тобто вони розраховані на 500 кг вантажу. Спеціальна європерфорація зроблена по європейським нормам та стандартам. Такі, друзі, міцні причепи в місті Запоріжжі.
Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте, залишайте ваші замовлення. Відправляємо поштою по всій Україні. Всім мирного неба!